Початок весни, а лід на Тетереві ще досить міцний. І це, в свою чергу, приваблює безліч любителів зимової риболовлі. Проте не заради шаленого кльову і улову йдуть чоловіки, а заради задоволення і хоч якось провести свій час.
А ви більше любите зимову чи літню риболовлю?
Ми було нормально. Зимову.
А чим воно так бере якийсь такий азарт?
Тому що є свобода вибору. Ходиш, е, шукаєш, а літом тільки на лодки можна, а лодки які зараз в нас, ви розумієте?
Угу. А ви скільки років вже захоплюєтесь риболовлею?
Да, ну, як на пенсію пішов, десять років.
І десять отако зимою ходить, да?
Да, да.
Аби уберегти рибалок від прогулянок на останній лід, працівники М Н С разом із представниками управління Держтехногенбезпеки у Житомирській області провели рейдові перевірки на одній із улюблених рибалками річці Тетерів. Під час заходу рятувальники проводили широкомасштабну роз'яснювальну роботу, доводили до рибалок гірку минулорічну статистику, основні причини трагедій, пояснювали, як правильно надавати першу медичну допомогу потерпілому при утопленні та при охолодженні, нагадували правила безпечної поведінки, а також роздавали наочну агітацію. Вже зараз на водоймах утворилась подвійна льодяна кірка, верхній шар скрипить та провалюється просто під ногами, а під ним крижана вода. Промерзнути та застудитися – найменше із неприємностей, що очікують на вас на підзамерзлих водоймах. Тому жодна радість, ні рибалка, ні катання на льоду, ні дитячі ігри не коштують самого безцінного – людського життя. Якщо ж на вулиці температура повітря нуль або вище, вихід на лід категорично заборонений.